Сатанова. На Поділлі, у старовинному містечку Сатанів, стоїть брама сімнадцятого століття, оповита легендами, від яких перехоплює подих. Місцеві жителі розповідають, що це не просто архітектурна пам'ятка, а своєрідний портал. Кажуть, хто пройде крізь неї опівночі і перехреститься лівою рукою, той потрапить у той самий день, але на сто років раніше. Звучить як небезпечна гра з часом, чи ж не так? У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році турист на ім'я Тарас, людина смілива і, можливо, занадто допитлива, вирішив перевірити цю легенду на собі. Його друзі, звичайно ж, чекали ззовні з нетерпінням і, мабуть, з легким страхом, спостерігаючи за ним. Тарас зайшов у браму і не вийшов. Жодних звуків, жодного крику, просто зник. Після тривалих пошукувань на кам'яній плиті, що вела до брами, знайшли його мобільний телефон. Це була модель тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, цілком сучасна для того часу. Але корпус телефону був подертий, зношений, немов пролежав під відкритим небом не кілька годин, а ціле століття. І найголовніше, на екрані телефону світилася дата тисяча вісімсот дев'яносто четвертий рік, дванадцятого травня. Це не просто збіг. Це фізичний доказ того, що Тарас, можливо, дійсно здійснив стрибок у часі. Але що сталося з ним? Чи залишився він у минулому? Чи зміг повернутися назад? Брама Сатанова досі стоїть, мовчазно зберігаючи свою таємницю і, можливо, чекає на наступного сміливця, який наважиться перевірити її магію.